Вітання усім підписникам та е, глядачам, які увімкнули це відео. Щирі вітання на каналі. Хто ще не з нами, доєднуйтесь. Коментарі, вподобайки та підписка завжди вітаються. А сьогодні хочу подивитися таке питання. Чи змінить хід війни Курська операція? Так, чи зможе Курська операція змінити хід війни? Що скажуть нам Таро? Король Пентаклів.
Так. Трійка пентаклів. Туз кубків. Так, король пентаклів і його однодумці, та?
Дуже щиро вірять у те, що ситуація реально підвисне, та? Ситуація зміниться. І оці, скажімо так, води життя по помірності стануть проблемними. Та? Тобто та ситуація, яка рухалася певним чином, так, уже довгий час стабільно, та, хоч в певній мірі і повільно, йшла по зірці до певної мети, але вона стане проблемною і будуть що, відповідно, втрати. Так, п'ятірка пентаклів про це говорить. Так? Давайте ще додамо. Так, карти, принаймні, поки що говорять про дійсно зміни. І король пентаклів ще може говорити про те, що в це вкладені сили, ресурси. Та? Трійка пентаклів за певним планом. Так, отже, давайте додамо ще. Жриця. Так, щось є таємне, секретне, що не потрібно всім знати, що, по суті, свого часу створили однодумці. У нас король кубків на фіналі і у нас сімка жезлів.
Так, дійсно, щось приховане, таємне, що, скажімо так, створене відповідною командою, та, для захисту, для відстоювання своїх інтересів, і, по суті, за це активно вболіває король, та, тримає кубок. По суті, король е, кубків у нас це певний баланс між емоціями, логікою, це певна дипломатичність, тобто розуміємо, що було вкладено. І давайте ще чотири карти дістанемо. Так, сімка мечів,
лицар мечів, двійка пентаклів і лицар жезлів. Отже, у нас є, відповідно, певні хитрі ходи, певна хитрість, певна інтрига, яка приховується, що ось відповідно жрицею, так, а, є рух, причому за лицарем мечів доволі активний, і є певний момент, який потрібно от збалансувати. Бачимо, пентаклі можна е, сприймати як певний ресурс землі, тобто туди-сюди, туди-сюди, так? І лицар жезлів нам говорить про мужність, енергійність, тобто план в дії, так? План в дії, і двійка пентаклів може ще говорити нам про певні, ну, якісь торги, скажімо так, так? Якщо йдеться про
Перемовини та про захист своїх інтересів, то потрібно створити проблеми для того, щоб потім було чим торгуватись, так? Імператор, паж, так, королева кубків і король мечів. Вийшли такі доволі фігури. Чотири.
Так, і дивіться, що у нас виходить. Вам не видно всіх карт. Імператор, так, у нас виходить. Імператор – це у нас влада, авторитет, відповідно захист. Паж у нас певна комунікабельність, тобто комунікативність взагалі.
Певний такий зв'язочок, так? Королева у нас кубків – це символ інтуїції, так? І на фінал у нас випав ще четвертою картою король мечів. Ну, а король мечів – це у нас е, військові, розум, дисципліна, так? І
цих чотири фінальних карти доволі говорять про таку певну низку необхідних речей, які були поєднані для досягнення мети. Ось таку відповідь нам дають карти. Так?
На дні колоди у нас десятка кубків, це хороший знак, так? І давайте на фінал ще витягнемо три карти, хай вони нам фіналізують щодо запитання, яке ми задали. Так, покладемо їх десь більше у центрі.
Так, так, прорив. Вдалий. Влада, контроль і так далі. Дуже-дуже хороші карти випадають, тому будемо вболівати. Дуже велика надія за цими картами є, що хід таки буде змінено. Відповідно на нашу користь. А я вам дякую за увагу.
Лайк, підписка, коментар, як я вже і зазначав, вітається. Ще раз дякую.